Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Тільки що провів ось перший осінній прийом громадян, людно, як завжди, багато питань, першочергово потреби захисників та колишніх військових, матеріальна допомога, відпустки, ну, навіть ті питання, які не в моїй компетенції, але пробуємо їх вирішувати. Також зверталися внутрішньо переміщені особи по питанню житлу. Усього в громаді 802 сім'ї на черзі на житло з числа ВПО, з них 200 з родин військових, тобто 200 є родини військових, тобто учасники бойових дій, ВПО, які є, стоять на черзі. Ми будуємо зараз будинок на Ребота за кошти Європейського Союзу і пріоритетно отримують 140 квартир військовослужбовці з числа ВПО, тому що така вимога Європейського Союзу, щоб це отримали внутрішньо переміщені особи, але за кошти Європейського Союзу. Але буде справедливо, що саме військові, хлопці, які боронять, їхні родини отримують ці помешкання. Думаю, що наступного року до літа вже будуть здані ці будинки в експлуатацію і люди отримають помешкання. Були й комунальні питання: ремонт даху будинку на вулиці Миколайчука, 15, заміна вікон на Вовчинецькій, 198, а також ще просять змінити час відправлення 46-го автобуса з вокзалу на 19:50, бо люди не встигають з Надвірнянської червоної рути, як ми в народі називаємо, з дач, тому просять люди золотого віку, щоб порадимося. Також на вулиці Івана Павла II, 2 є проблема з ліфтом, тому будемо працювати. Просять його замінити. Чекаємо звернення від мешканців, будемо реагувати. Також є перехід на індивідуальне опалення. Бельведерська, 12, 14, 16, допомагаємо мешканцям. Також мешканка вулиці 22 січня в Крихівцях просить заїзд до свого господарства. Там сусід загородив прохід будкою, тому муніципали мають перевірити, змусити сусіда забрати ту споруду. Також мешканці Любомира Гузара облаштовують індивідуальне опалення, і ми також хочемо їм допомогти. Зараз прийшли мешканці, просять допомогти газову трубу замінити. Загалом прийом досить такий спокійний, тобто буває набагато гостріший. Ну і нагадаю, запис на наступний прийом у відділі звернень. Цього місяця було сьогодні, не 1 вересня. 1 вересня був перший дзвоник, багато було заходів, тому не робили прийом, а сьогодні зробили. Також вітаю сьогодні з великим святом Різдва Пресвятої Богородиці. Мав можливість сьогодні привітати нашу громаду парафіяльну на Чорновола, мої заступники в інших громадах. Вітаю всіх, хто носить ім'я Марія, з цим величним святом, свою маму Марію. Здоров'я, гараздів і нам довгоочікуваного миру. Передав 3 квадрокоптера Matrix 4T для 122-ї бригади. Ця бригада воює на Сумщині. Це по програмі конкурсу проєктів програм розвитку місцевого самоврядування, де 80% дає місто, 20% благодійна організація збирала кошти. Ну і дякую всім, 5 бусів допомоги повезли волонтери логістичного центру на Харківський, Донецький і Запорізький напрямки. Дякую мешканцям громади, які принесли пакунки, і спілці волонтерів Прикарпаття, з якими ми спільно працюємо над логістичним центром. Користуючись нагодою, дякую Литві, Латвії, Угорщині, Польщі та Хорватії, нашим містам-побратимам, які прийняли дітей військових і дітей родин загиблих захисників протягом літа. Дякуємо. Також дуже важливе питання – це обмеження, і ми звернулися і до народних депутатів України, і Оксана Савчук буде ініціювати це питання, це все-таки упорядкування і прирівняння всяких самокатів, інших засобів для того, щоб дотримувались правил дорожнього руху. Не може бути такий вакханалія у нас на вулиці з різним видом транспорту. Ми не проти такого транспорту, але всі повинні дотримуватися руху. Як нагадаю, зараз на комісії по безпеці руху ми розглядаємо певні обмеження в центральній частині міста для певних видів транспорту, для того, щоб не повторялися такі випадки, які... І хотілося б, щоб можновладці, поліція більш активніше працювала в цьому напрямку, бо не все може місто, зокрема щодо руху самокатів, щодо руху електровелосипедів і багато чого іншого. Тому в цьому плані і ініціюємо комітет народних депутатів, зокрема Оксана Савчук, і на місцевому рівні. І сьогодні з поліцією проговорювали ряд системних заходів для того, щоб обмежити порушення дорожніх правил з боку цього транспорту. Але також прошу, не купляйте дітям відповідні ці самокати, електросамокати. Потім діти потрапляють у наші травмпункти або в обласну дитячу лікарню. І самі не робіть цю біду, не купляйте ці речі для дітей, особливо мова йде про підлітків. Пам'ятайте, що це транспортний засіб, який не є керований до кінця. Вітаємо також вчителя нашого з хімії з Франківська Юрія Пахомова. Він увійшов в топ-10 найкращих вчителів України, тому прохання проголосувати за нього, тому що один з видів підтримки – це є голосування, буквально там зверху буде написано де. Також пишаємося нашими дітьми, нашим клубом «Кано» з ДЮСШОР «Нафтохімік Прикарпаття». Вони взяли в міжнародному турнірі з дзюдо, де брали участь 1000 спортсменів з 22 країн і посіли третє загальнокомандне місце серед 166 клубів. Пишаємося, в Франківську є такий клуб на вулиці Мазепи, дзюдо.
Я колись займався дзюдо в Надвірній, тому я пишаюся спортсменами, це дуже важливо. Також дякую найстаршій громадській організації в Україні, це «Просвіта». Мав можливість отримати медаль будівничої України, а також від отця Ореста Путька, Оксани Савчук. Сталося це під час вручення обласної премії імені Марії Підгірянки. Дякую і пані Марії, і дякую всім просвітянам за ту величезну роботу, яку вони роблять для громади, для України. Ну і вчора, дякую, зібрали багато коштів. В парку Шевченка продовжується наш фестиваль в мелодії парку кожної неділі о 16 годині. Поки буде добра погода, будемо збирати кошти, робити гарну українську музику. І вчора капела бандуристів виступала, зокрема, подякував найповажнішому керівнику Марті Шевченко, Ірині Моргулець та Мирославі Цюцмац, яка очолює муніципальні колективи. Тому щонеділі о 16 годині підтримайте. Це короткі новини про ті події, які відбулися за цих декілька днів. Дякую Богові і захисникам за все. Ще раз вітаю всіх з великим святом Різдвом Пресвятої Богородиці. І хай Богородиця нам подарує нарешті справедливий мир, і щоб всі повернулися живими і неушкодженими. Дякую за увагу. Слава Україні!